Всі розробники та звичайні люди перед Новим роком хочуть встигнути багато всього. Тому сьогодні ми поговоримо, як це зробити із програмою Notion. Notion має безліч шаблонів для планування. Ви можете обрати один з заготовлених шаблонів, їх тут дуже багато, реально дуже-дуже багато. Я навіть не знаю, в яких сферах та коли можуть знадобитися такі складні шаблони. Але все ж таки вони є, і це дуже зручно на випадок, якщо ви працюєте в різних сферах, або якщо вам просто ліньки. Далі, можливість кастомізації. Тут в Notion ви можете свої задачі спланувати як хочете. Ви можете зробити, так мовити, папки для того, щоб в них пакувати вже якісь проекти. Наприклад, зараз ви можете бачити на екрані мої деякі проекти, котрі якраз таки розпаковані по папочкам, та на кожні проекти є певні плани. І, звісно, тут дуже багато функціоналу з приводу кастомізації. Як ви можете бачити, і іконка, і картинка, і різні кольори. І тут ще іконочки світяться. Тобто це теж дуже зручно, тому що не кожна програма для планування може похвастатися подобною технологією для кастомізації. В Notion багато інструментів, але в основному я користуюся board, тобто дошка, звичайний список та сторінки. На сторінках в мене зазвичай теж розміщується to-do list, який вже в мене служить як задачами. Таким чином, вкладаючи одну задачу в іншу, ви можете описати більш складний проект для реалізації. Зараз ви можете бачити на екрані тут планування для проекту винодільня Tycoon для Play Market. Звісно, цей проект ще не реалізований, але все ж таки в Notion він вже є в мене і він спланований. Є ще інші проекти, теж тут є плани, от приблизно так воно виглядає, можна перетаскувати. Тобто це дуже зручно для планування. Звісно, якщо розібратися, то можна використовувати і інші інструменти, але це вже на ваш розсуд для ваших задач. Дуже зручно те, що вона має свою веб-версію, тобто якщо по якійсь причині ви не можете встановити собі окрему програму на комп'ютер, ви можете користуватися веб-версією з їхнього веб-сайту. Також є додаток на телефони. Програма Notion – безкоштовна програма. В неї є тільки тарифні плани для додаткових функцій. Якщо ви користуєтесь самостійно, то ви зможете безкоштовно її користуватися та виконувати майже всі корисні функції, окрім AI. То ви можете працювати командою самостійно, але заплативши певні гроші за певні плани.
Безкоштовного плану для користування одному загалом дуже достатньо, я так і користуюся. Ось така вона програма для планування. Сподіваюсь, всім вона зможе допомогти в плануванні новорічних свят.